Так.
Є клієнти просто так заходять, стойло.
Москітні сітки Пліссе. Ідеальний варіант. З вулиці решітка, петлі не відкриємо.
На суму 200 тисяч
На карманах кожного разу знімати не дуже зручно. І тут у нас з вулиці сушка. Тобто ідеальний варіант москітні сітки Пліссе. Відкрили. Закрили. Друга. Також в другу сторону. Відкрили. От. Закрили.
Давайте поки подивимося, що у вас там з резинкою.
Так.
Є клієнти просто так заходять, стойло.
Москітні сітки Пліссе. Ідеальний варіант. З вулиці решітка, петлі не відкриємо.
На суму 200 тисяч.
На карманах кожного разу знімати не дуже зручно. І тут у нас з вулиці сушка.